В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нехай тобі станеться за твоєю вірою. Ці слова ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, які Христос промовляє до цих сліпців. Нехай вам станеться за вашою вірою. Христос вказує тим самим, наскільки важливою є віра в житті людини. І завдяки цій вірі ті сліпці отримали зцілення. Але це також був процес їхнього духовного також зростання і звільнення їхньої сліпоти духовної найперше. І саме про це вказує сьогоднішнє Євангеліє. Христос, як каже євангелист Матей, вийшовши, коли воскресив дочку Яїра і ідучи далі, до нього тоді приступили ці два сліпці, і що вони просять в нього? Зауважте, вони не просять в нього спочатку зціли нас, щоб ми прозріли, але вони просять: помилуй нас, сину Давидів. Вони просять в нього помилування. Вони просять в нього, щоб він простив їхні гріхи. Вони усвідомили собі, що саме гріхи їхні є причиною також цієї сліпоти. І вони просять в Ісуса, щоб Він простив їм їхні гріхи. Помилуй, змилуйся над нами, сину Давидів. І Христос, бачивши це їхнє внутрішнє духовне навернення, Він провадить їх до цього зцілення також і тілесного, прозріння також тілесного. І зауважмо, що Христос не відразу оздоровляє їх, але вони йдуть, Христос нічого не відповідає, вони йдуть за Ним і далі кричать: «Помилуй нас, сину Давидів». І аж поки Христос не прийшов до будинку, додому, в який Він зайшов, щоб відпочити, лише тоді вони, зайшовши туди, в цей дім, знову просять Нього, щоб Він помилував їх. І Христос, бачачи це їхнє щире каяття, це їхнє пізнання своєї гріховності, з одної сторони, а з другої сторони визнання того, що і Христос Ісус є тим, який може простити їх, який може помилувати їх, який має цю владу прощати гріхи. Тим самим вони визнають також віру в Ісуса, що Він є Сином Божим. Тому тоді Христос, щоб показати цю їхню віру, каже: чи віруєте, що я можу це зробити?
Вони кажуть: віруємо. І Христос каже, доторкнувшись до їхніх очей, каже: нехай вам станеться за вашою вірою. І в ту ж мить вони прозріли, каже євангелист Матей. Ми бачимо, що через сьогоднішнє це Слово Боже євангелист Матей розповідає цю подію зцілення цих сліпих, прозріння їхнє, тим самим вказуючи, як спочатку настало це внутрішнє прозріння, духовне прозріння цих двох сліпців. Вони пізнали свої гріхи, вони покаялися в своїх гріхах і просили в Господа прощення. І Господь Ісус простив їм ці гріхи. І також, прозрівши вони духовно, також отримали через віру, отримали також дар і цього тілесного прозріння. Отримали дар своїх тілесних очей і могли побачити Ісуса і тих, що були навколо. Дорогі в Христі, в цей день, в сьогоднішню неділю церква хоче вказати нам на цей важливий момент прозріння не тільки тілесного, але також духовного. Дуже часто людина є тілесно зрячою, але духовно є незрячою. Духовно незрячою в якому змісті, смислі? В тому, що вона або не вірить в Господа і є далекою ще від віри, і хоч вона бачить очима тілесними, але не бачить очима душі, не пізнала ще Бога, вона ще далеко є від віри в Господа і є засліплена в своєму житті. Або буває так, що людина, навіть вважаючи себе віруючою, але не бачить своїх власних гріхів. Через свій егоїзм вважає, що вона є праведна, що вона живе правильно, вона не робить жодних помилок. І тим самим також не бачить тих своїх провин і гріхів, які вона чинить. І також є духовно засліпленою. І треба також цього світла Божої благодаті, світла Божої віри, щоб людина пізнала свої гріхи, щоб вона визнала ці гріхи, щоб вона покаялася і звільнилася від цих гріхів. І те ж саме потрібно по відношенню до віри, щоб людина знову ж таки пізнала Господа, щоб вона навернулася, повірила в Христа і пішла, і жила згідно з Божими заповідями. Ось це тоді є це прозріння духовне і прозріння також тілесне.
Сьогодні церква вшановує пам'ять святого великомученика Пантелеймона, який також в своєму житті пройшов цей шлях прозріння. Хоч він був зрячий очима, але певний час свого життя прожив, не віруючи в Господа. Він, який жив в сім'ї, де батько був язичником в кінці третього століття, на початку IV століття, батько його був язичником, а мати була християнкою. І мати змалку старалася дитині передати цю віру. Але дуже швидко мама померла, і коли Пантелеймон виріс, він фактично не знав віри, не вірив в Ісуса. І батько його направив також на навчання в язичницьку школу, щоб він навчався лікарському мистецтву. І він в тому поганському такому середовищі навчався і виростав. Але видно, щось в душі в нього все ж таки десь ці навчання матері, вони залишили також свій слід. І він зустрів в своєму житті Єрмолая, старця, священника. Він не знав, що це є священник, який йому почав говорити про Христа, про Євангеліє, про спасіння людини. І коли він почув ці слова, то він собі також пригадав це, чого навчала його мати. І це привело його до цього, що він пізнав Ісуса Христа, що він вирішив охреститися, охрестився і став християнином. І вже завершивши навчання, коли він вже працював як лікар, то крім цього, що він лікував хвороби тілесні, він також, Господь дав йому дар зцілення. Коли до нього також, зокрема, привели сліпця, щоб він його оздоровив, щоб він полікував його, він, бачачи, що це не підсилує людським зусиллям, то він звернувся до нього такими словами: «В ім'я Ісуса Христа прозрій». І через Божу цю благодать, яку Господь дав, справді цей сліпець прозрів. І це був такий великий знак. І ті, які були поруч, які побачили це і почули, язичники повірили також в Христа. Навіть батько Пантелеймона, коли почув про це зцілення, то він також навернувся, повірив в Ісуса і охрестився. Це було початок IV століття, коли імператор римський Максиміян переслідував християн. І коли він почув, що Пантелеймон є християнином, то віддав його також, віддав його на найперше просив його, щоб він відрікся Христа, що він його візьме, він буде його імператорським лікарем. Але Пантелеймон не пішов на цей крок. І тоді почали йому завдавати різні страждання, різні тортури, знущання, які не змогла перенести нормальна людина. Але Господь давав йому силу це все перенести. І завдяки цій вірі, <clears throat> завдяки стійкості, Пантелеймон віддав своє життя мученицькою смертю, і після цього ті, які бачили його мученицьку смерть, що він не відрікся Ісуса, а чинив під час цього також зцілення людей, багато людей повірили і навернулися в Христа. І повірили в Христа. І навіть після мученичої смерті цей святий великомученик також дає, через нього Господь дає дари зцілення для тих, які з вірою звертаються до нього. Ми бачимо також на прикладі цього святого, як він також пройшов цей шлях цього внутрішнього духовного також прозріння, будучи язичником, який не вірив в Господа, не знав правдивого Бога, але пізнав Його, повірив в Нього, охрестився і прийняв це, отримав також це прозріння духовне душі і спас не лише себе, але через це спасіння і через смерть як великомученика також отримує, дає ці дари зцілення і духовні, і тілесні для тих людей, які звертаються з вірою до нього. Дорогі в Христі, в сьогоднішній день ми також можемо запитати себе, чи ми є тими, які бачимо. Бачимо не тільки очима тіла, але чи ми також є тими, які бачимо очима душі. Чи ми бачимо свої і добрі сторони, позитивні сторони, але і також свої помилки. Чи ми визнаємо ці помилки? Чи ми усвідомлюємо ці свої помилки, ці свої прогрішення і перепрошуємо Бога за них? Чи ми каємось також в цих наших прогрішеннях? І, зокрема, в таїнстві покаяння і сповіді отримуємо прощення цих гріхів. Це також є дуже важливим – побачити свій гріх. Бо коли людина побачить свою помилку, коли вона працює над нею, вона звільняється від неї. Господь прощає її, але дає їй також силу не повторювати цих помилок. І таким чином ми зростаємо духовно, ми вдосконалюємось також чисто по-людськи, здобуваючи ці чесноти, і зростаємо також в Божій благодаті. Нехай це сьогоднішнє Слово Боже, яким Христос звертається до нас, Ми бачимо, що серед тих людей, які бачили ці великі знаки, були ті, які казали, ще ніколи такого не було в Ізраїлі, які повірили в Ісуса, але були ті книжники і законовчителі, які казали, Він князем бісівським виганяє. Це не Божою силою Він це робить. Були ті, які не повірили. Були ті, які прозріли духовно і повірили в Христа, і були ті, які не прозріли, а далі залишилися незрячими духовно. Щоб ми не були тими, які є незрячими духовно, але щоб ми бачили і очима тіла, і очима душі. Про це говорить сьогоднішнє Слово Боже. До цього також скеровує нас Христос, щоб людина повірила в Нього і щоб вона жила згідно Божого Слова. Ось це є цей шлях цієї також того зору духовного. Нехай саме так ми ведемо це своє життя, особливо в цей нелегкий час війни, коли <clears throat> небезпека життю людини є на кожному кроці. Наскільки важливим є, щоб людина духовно була, найперше, щоб вона бачила Христа, щоб вона вірила в Христа, щоб вона надіялася на Нього, особливо в цей нелегкий час. Ми бачимо, що чисто людських зусиль і наших змагань не вистачить для того, щоб себе захистити, і не вистачить для того, щоб звільнити і нашу землю також від загарбника, від агресора, який прийшов на нашу землю і порушив мир в нашій душі і в нашому народі, на нашій землі. Що в цьому всьому також потрібна Божа сила. А Божу силу ми отримуємо лише через нашу віру. Якщо ми віруємо, коли ми є вірні Господеві, надіємося на Господа, то Господь, бачачи нашу віру і наше праведне життя, дає свою силу, дає свою благодать. Нехай Господь кожному з нас дає цю силу віри, щоб ми були тими, які бачать і очима душі, і очима тіла, і щоб ми прямували цим шляхом спасіння, і щоб Господь в нашому житті благословив, охороняв нас і також дарував нам свій Божий мир. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!